Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов співзасновник та керівник видання і одноіменного YouTube-каналу Tokar.UA Назар Токар. Вітання, пане Назаре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Назаре, хочемо з вами обговорити таку цікаву тему. От часто бачимо, наприклад, в тіктоках чи на Ютубі відео, коли на Росії наші українські хакери якимось чином потрапляють в їхні камери спостереження або в інші їхні гаджети, там вмикають, наприклад, гімн України чи «Батько наш Бандера», і бачимо реакцію рашистів, але з іншого боку, я так розумію, рашистські хакери теж можуть таким чином потрапити і на наші гаджети, наші камери спостереження чи веб-камери. І цікаво, чи яким чином від цього можна вберегтися, наскільки це реально, адже зараз, ну, можна сказати, кожна людина має доступ до мережі інтернет, має різноманітні гаджети, смартфони, телефони, телевізори, які теж під'єднані до інтернету. І такий ризик зростає з кожним днем, але бачимо, що, на жаль, медіаграмотність чи ось така інтернет-грамотність, ну, поки що шкутильгає в нашому суспільстві, як на мене. То які б ви могли дати поради, як убезпечитись і наскільки ці ризики загалом великі?
Ну, Вікторе, треба розуміти, що налаштування у кожної веб-камери свої, і там це дуже залежить від виробника. Тому я можу дати загальні поради. Це <clears throat> намагайтеся завжди відкрити налаштування додатку, який керує камерою, подивитися все ж те, що він пропонує. Закрити, відключити всі ті функції, якими ви не плануєте користуватися, наприклад, віддалений доступ, так, поставити паролі. Паролі мають бути нормальними, паролі не повинні бути там 1, 2, 3, 4 або ще щось. Робіть нормальні паролі, які мають захищати вашу камеру. Для того, щоб пароль не забувати, рекомендую користуватися менеджерами паролів. Їх зараз дуже багато. Це і 1Password, і Bitwarden, і LastPass. Ну, це, я б сказав, що це три основних. Вони є безкоштовні, є там платні, які коштують, ну, менше долара на місяць. Тобто це вважайте, що безкоштовно.
Пане Назаре, одразу уточнити стосовно ось цього менеджера паролів, то він якраз буде підказувати чи допомагати, чи не трапиться так, що людина настворює цих різних паролів, а потім не знатиме, як потрапити в ту чи іншу систему.
Саме так, менеджер паролів побудований таким чином, щоб ви не мали задачі пам'ятати всі свої паролі. Там треба буде запам'ятати один свій головний пароль, який буде давати доступ до цього менеджера, а в ньому вже можуть бути будь-якої складності паролі, які не треба запам'ятовувати, які він буде, цей менеджер паролів, записувати, заповнювати в додатках, на сайтах замість вас.
Угу.
Ось в цьому його вигода, в цьому його зручність. Тому я раджу генерувати, там він може генерувати як логіни, так і паролі, генерувати просто випадкові символи, які, ну, підібрати практично неможливо. І це я раджу робити всім для будь-яких сервісів, для пошти, для месенджерів, для там Фейсбуку, для будь-чого. В тому числі і для камер, звичайно.
Угу. Пане Назаре, хочу запитати, я думаю, що це питання дуже актуальне зараз, тому що багато хто виїжджає, наприклад, з окупованих територій, так? От як я особисто виїхала з Криму, і ясна річ, що там, коли я жила, я користувалася і телефоном тим, який так, кримським номером, скажімо так. Скажіть, чи лишається це все потім, чи йде воно потім за мною таким нехорошим додатком, шлейфом, так? Чи можуть вони якось, наприклад, та ж ФСБшна структура потім слідкувати? І це ж стосується не тільки Криму, а й Луганська, Донецька і східних територій.
Ну, 100% захиститися тут дуже важко. Тому треба розуміти, наскільки у них буде час та ресурси в наявності для того, щоб дослідити людину, яка їм потрібна. Дослідити можна будь-кого, і можна дізнатися дуже багато. Якщо не все, то дуже багато. Поміняли ви телефон, не поміняли, то відбитки пальців ніхто поміняти не може. Якщо ви просто поміняли сім-карту, стерли телефон, то на так званому кордоні окупанти можуть подивитися і спитати, а чому телефон порожній, чому він новий? Новий телефон викликає більше підозр, ніж старий телефон, в якому вже є там додатки, є які-небудь там месенджери з історією. Тому треба розуміти, що або кнопковий телефон, який деякий час люди почали використовувати для того, щоб уникнути перевірок, або телефон, який повністю очищений і повернений до заводських установок з новою сім-картою, без месенджерів, вони викликають додаткові питання окупантів щодо того, що якщо вам є що приховувати, то давайте ми будемо вас перевіряти докладніше. Тому якщо людина буде, ну, якщо людина має таку небезпеку щодо спілкування з окупантами, я раджу не використовувати кнопкові телефони, Ну, тобто, я маю на увазі, там, грубо кажучи, яку-небудь Nokia 1120, там, де взагалі нічого немає, тільки ліхтарик і телефон. Або не використовувати повністю новий телефон з новою сім-картою, без жодних додатків. Це зразу такий червоний прапорець і одразу викликає питання у них, типу, а чому у вас нічого тут немає? Тому я радив би, якщо є така задача, якщо є така необхідність, тримати які-небудь месенджери, там мати яку-небудь абсолютно віддалене листування, ні про що, <clears throat> щоб воно не викликало жодних підозр, жодних питань. І, ну, повторюся, що, на жаль, дослідити можна будь-що. Навіть якщо ви поміняли сім-карту в телефоні, то IMEI-код самого апарату, самого телефону, він все одно залишається. І можна потім отримати дані від оператора, який телефон, яка сімка була до цього в цьому телефоні, коли вона була змінена. Ну, тобто це все можна, в принципі, дізнаватися. Тому треба бути просто якомога обережнішим, не писати зайвого. І от якщо люди в окупації, то не зайвий раз публічно, принаймні, не проявляти геройство. Тобто ми бачимо, що там люди, не знаю, там щось кричать, щось окупантам, або там розмальовують стіни. Це гарно, та? Це там стимулює, і це приємно бачити, але це наражає їх на небезпеку в першу чергу. І коли ці території будуть деокуповані, ці люди повинні бути здоровими, в нормальному стані, повернутися до українського соціуму.
І живими.
Для того, щоб це сталося, я закликаю їх бути обережними, зайвий раз не наражатися на небезпеку там, де це не потрібно.
Пане Назаре, повертаючись якраз до питання паролів і доступу до них, дуже багато хто дійсно використовує один пароль на різних гаджетах і, наприклад, і для доступу до якихось банківських додатків. Чи дійсно в цьому є ризик, що шахраї якісь чи хакери зможуть, наприклад, викрасти ваші кошти з ваших рахунків?
Ну, викрасти кошти, якщо є смс-підтвердження і якщо є підтвердження в додатку, стає все складніше, але нічого нереального немає. Якщо ви десь ділитеся даними ваших карток, то тоді треба бути готовим до того, що ця інформація, яка один раз десь з'явилася публічно, вона вже там і залишиться. Якщо ви навіть її видалили, якщо їх хтось далі передасть, навіть якщо ви її передали у приватному листуванні.
Один пароль для одного сервісу. Це завжди має бути так. Тобто паролі не повинні повторювати. Для того, щоб ви не думали взагалі про паролі, менеджер додатків, менеджер паролів має за вас цю всю інформацію заповнювати і запам'ятовувати. Ви не повинні туди лазити взагалі. Якщо мова йде про пошту або там той же самий Facebook, там у них завжди є, взагалі дуже багато вже, де є двохфакторна або так звана багатофакторна автентифікація.
Угу.
Це додатковий рівень захисту у вигляді зазвичай шестицифрового, ну, 6 цифр, так, це код, який генерується кожні 30 секунд новий. Ну, від 20 до секунд до хвилини. І що це означає? Коли ви заходите у якийсь сервіс, треба буде ввести логін і пароль, і після цього, якщо логін і пароль правильні, сервіс у вас питає: скажіть, будь ласка, введіть 6 цифр цього коду. Якщо ви знаєте логін і пароль, але ви не маєте доступу до генератора паролів, а генератора кодів це зазвичай і є менеджер паролів, тобто це вбудована функція в нього. Тому якщо ви не маєте фізичного доступу до якогось із девайсів, де це налаштовано, то ви не зможете зайти, навіть знаючи логін і пароль. От я би радив також це використовувати.
Пане Назаре, а якщо вже все-таки, на жаль, така ситуація трапилася, що вас зламали, десь дісталися до чи вашої електронної адреси, чи до вашої Facebook-сторінки, я вже не кажу про якісь банківські додатки, то що в такому випадку робити, чи можна якимось чином врятувати себе і свої фінанси?
Ну, якщо мова про банк, то в першу чергу зв'язуйтесь з банком або телефоном, або в месенджерах. Говоріть про те, що у вас що сталося, вони моментально блокують картки для того, щоб з них не можна було проводити операції. Останні операції навіть можуть бути скасовані, якщо вони вже встигли щось звідти вкрасти. Ну, але зазвичай, принаймні, картки просто блокуються.
Угу.
Вам будуть перевипущені картки, ви отримуєте нові, тобто старі вже не будуть діяти. Також я би радив міняти паролі на ті додатки, на ті сервіси, які були зламані. І якщо маєте менеджер паролів, то поміняти основний пароль туди. До речі, так само до менеджера паролів теж може бути генератор кодів, тобто для того, щоб туди зайти, треба буде ввести оцей шестициферний код.
Пане Назаре, ну і про те, про що я з самого початку говорив, про те, як наші хакери дістаються до камер спостереження, але вже в нас теж є дуже багато вуличних камер в різних магазинах, в аптеках, які теж здійснюють стеження. Чи є шанс того, що, наприклад, якісь рашистські хакери, чи, можливо, північно-корейські, чи китайські теж таким чином можуть отримати доступ і стежити за тим, що відбувається в нашій країні і в наших містах?
Так, звичайно, це камери тих же самих марок, тих же самих виробників, вони діють так само. І тому, якщо зловмисник запускає сканер відкритих для доступу камер, то він може побачити ті камери, які не запаролені, які не захищені, заходити на них, дивитися, ну, якимось чином ними керувати. Тому, ну, якщо в цьому немає необхідності, то, в принципі, я би радив, поки йде війна, не користуватися камерами там, де це не потрібно. А якщо є така необхідність, якщо це вже питання безпеки, то тоді максимально захищати камеру. Дивитися, от ви купили камеру, у вас є інструкція. Почитайте інструкцію, подивіться, як відбувається захист, як відбувається там додавання паролю, як заборонити віддалений доступ, для того, щоб просто розуміти, як це працює, і один раз все це налаштувати і забути про це, щоб далі вже, ну, про це не думати.
Пане Назаре, а наскільки високий ризик того, що, наприклад, вас буде зломано, якщо у вас дійсно є ось ця двофакторна автентифікація, і який пароль повинен бути для неї, чи там треба дійсно якийсь надскладний?
Двохфакторна аутентифікація, вона якраз допомагає уникнути практично повністю можливості бути зламаним. Є додаток Authy, A-U-T-H-Y. Він безкоштовний і він синхронізується між мобільними, є додаток для комп'ютера, там, для Windows, для macOS, для Linux, і він створений виключно для того, щоб генерувати коди. Тому, от уявіть собі, ви знаєте ваш пароль, наприклад, на Gmail, ви зайшли, ввели логін і пароль, і вам Gmail каже, а тепер введіть код. І єдиний варіант, як ввести код, у вас може бути на вашому телефоні. Тобто ви зайшли в додаток, і вам додаток говорить, там ось зараз такий код, ви його ввели, і все. Тобто після цього, якщо технічно зловмисник не матиме доступу до вашого телефону, то він не зможе зайти до вашої пошти, доти, доки він, ну, грубо кажучи, просто не забере у вас телефон. Тому я вважаю, що це, ну, дуже, дуже надійний рівень захисту. Також не раджу користуватися смс-повідомленнями як як повідомленнями для коду. Тобто раніше, до того, як двохфакторна автентифікація у генераторі кодів стала такою популярною, дуже, дуже часто використовувалося SMS. Тобто вам той самий код просто приходить у вигляді SMS на ваш телефон. Це теж, в принципі, діє, теж непогано, але підробити сім-карту, створити дублікат, отримати на неї код, це, ну, не те, що дуже просто, але нічого складного тут теж немає. За наявності грошей, за наявності зв'язків, це, ну, доволі нескладна процедура. Тому, якщо у вас виключений вхід по SMS і включений вхід по коду, то це, ну, я б сказав, що суттєво зменшує ризики і майже зводить їх до нуля. Але треба розуміти, що 100% захиститися ніколи не можна. Тобто, хто би що не говорив, завжди є варіанти зламу в будь-яких варіантах. Але просто ви ускладнюєте задачу зловмиснику щодо доступу до ваших приватних даних.
Пане Назаре, а якщо в випадку втрати телефона і його, наприклад, якщо загубити, чи хтось викраде його, чи в таких випадках є якась можливість війти в свою електронну адресу, чи на свою Facebook-сторінку, що тоді робити, якщо немає, наприклад, доступу до цього автентифікатора загалом телефону?
Коли ви налаштовуєте генератор кодів, то ви створюєте в ньому кілька кодів для екстреного доступу. Вони створюються для того, щоб ви могли відновити доступ у випадку, якщо ви втратили там той телефон або той девайс, на якому ви його налаштували.
Угу.
Відповідно, ви можете собі кудись їх записати, просто на папірці, наприклад, і зберегти, покласти в гаманець або ще кудись. І без пояснення, що це. Тобто це будуть просто набори символів. Якщо людина побачить цей папірець, вона не буде знати, що це в будь-якому випадку. Тому це також дозволяє захиститися. Якщо у вас, ну, якщо ви хочете захистити телефон, то я раджу ставити тут нормальні паролі, не робити там так само коди 1, 2, 3, 4 або що, робити захист по відбитку пальця. Зараз він вже нормально працює скрізь зазвичай, ставити хороший нормальний пароль, який так, це не дуже зручно, треба буде вводити його час від часу, наприклад, ну там, не знаю, або раз на тиждень, або раз на кілька днів його таки треба буде вводити, але Якщо вам треба його ввести, наприклад, 10 секунд витратити на те, щоб ввести пароль, який ви знаєте, то це означає, що умовному зловмиснику треба буде витратити дуже багато часу на те, щоб його підібрати. Ось, тому я раджу максимальним чином ускладнювати життя зловмисникам.
Пане Назаре, а що ви думаєте щодо штучного інтелекту? Чи можна вже буде завдяки йому якісь такі брудні справи робити або навпаки добрі?
Юля, а можете уточнити, що ви маєте на увазі? Ну, бо дуже, дуже широке поняття.
Ну, завдяки йому вже є така інформація, що можна там за 2 хвилини, наприклад, зламати якісь певні роутери.
Сказати можна що завгодно. Для цього штучний інтелект не потрібен. Сканери портів і сканери віддалених адрес існують років, не знаю, ну, мабуть, 20 щонайменше, і те, що зараз це назвали штучним інтелектом, це, ну, суті не змінює. Тобто це і раніше можна було робити пачками, тисячами, це не складно. Коли ви бачите,
Ну, він же розвивається, він же вчиться на помилках також.
всі вчаться на помилках, окрім ми самі знаємо кого.
Людей.
Якщо ми говоримо про те, що от ви десь на Ютубі побачили якісь смішні відео, що десь там московити ходять, я не знаю, там десь їдять з лопати, або у них там, я не знаю, ну, тобто якісь їхні страшні побутові моменти, та? То що це означає? Означає, що на одну камеру, де, я не знаю, дитина їсть з відра або п'яний чоловік б'є дружину, є ще, умовно кажучи, 50 камер, де взагалі нічого не відбувається. Тобто скануються всі можливі камери, відкриваються і дивляться, що там люди там дивляться, що там відбувається. Відбувається запис. І в більшості камер нічого не відбувається. Тому треба розуміти, що це дуже масово. А якщо немає захисту на камерах, то вони будуть масово ламатися і за ними будуть масове стеження. Але в більшості випадків це стеження не цікаве, тому що там на камерах нічого немає. Це просто двір, або просто порожня кімната, або просто люди сплять і нічого не відбувається. Для цього, я до чого веду? Та? Для цього відбувається сканування камер в автоматичному режимі вже багато років. Поняття штучного інтелекту з'явилося, ну, так само давно, але масово він ввійшов в наш побут зовсім нещодавно, там протягом пари останніх років. І штучний інтелект, ну, або так звані, наприклад, там великі мовні моделі, та, якщо бути точними, нейромережі або великі мовні моделі, це те, що нам допомагає, наприклад, генерувати якийсь контент на основі переглянутого раніше опрацьованого контенту ось цією мовною моделлю. Це дуже сильно може допомогти в будь-чому. Це зараз допомагає в медицині, в військовій справі. Це допомагає там, в тих же самих хакерських війнах, як для захисту, так і для нападу. Тобто це допомагає, ну, наприклад, передбачити, який, скоріш за все, пароль використає ця людина, якщо вона пише такі-то, такі-то речі в соцмережах. Але про це, ну, ось про таку технологію я чув принаймні, мені здається, років 10 тому, коли, давайте називаємо це програма, та, або якась мовна модель, вона аналізує всю ту публічну інформацію, яка людина залишає про себе будь-де. Тобто це дані про освіту, коментарі в соцмережах, пости, фотографії в Інстаграмі, будь-що. Це все аналізується, там всі ці теги, описи, тому подібне. На основі цього створюється така собі модель цієї людини, можна це назвати цифровим портретом. І на основі цього цифрового портрету можна передбачити, що буде робити людина, що вона буде писати, в тому числі, який вона пароль вигадає. Можу вам привести інший приклад. На той момент це ще не називалося штучним інтелектом, але, ну, де-факто це вже був штучний інтелект в тому форматі, якому ми його зараз розуміємо. На Фейсбуці чоловік побачив рекламу, одинокий чоловік, у якого є дочка. А дочці, здається, щось, ну, мені здається, не було ще 20 років. Я можу помилятися, але приблизно так. А він побачив рекламу товарів для вагітних, і він не міг зрозуміти, в чому взагалі причина, тому що він не є цільовою аудиторією, і він вважає, що його дочка так само не є цільовою аудиторією. Він спитав, в чому справа у дочки, вона каже, я поняття не маю. І потім через якийсь час дочка зробила тест і виявилося, що вона вагітна. Але вона цього не знала ще до цього, але після того, як аналіз її дій з боку Фейсбуку побачив зміну в її настрої, зміну в її поведінці, в тому, що, як, коли вона робить, він зробив висновок, що вона вагітна. І він це зробив раніше, він про це дізнався раніше, ніж вона сама. Ось вам такий приклад.
Неймовірно, дуже цікаво, пане Назаре. Дякуємо за цю інформацію, за ваші поради і коментарі. Співзасновник і керівник видання та одноіменного YouTube-каналу Токар.UA, програміст, адміністратор української Вікіпедії Назар Токар був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Назаре, тримаємось.
Дякую.
Дякую за запрошення. На все добре.